Америка не перестає мене дивувати. Я вже якось вам показувала, що я купувала в магазині гібрид сливи з черешнею. А вчора ми були в магазині Sam's, і я була впевнена, що я купила сливи. Вони були ось в такій упаковці, ніхто не читав. Ну, як на мене, ось я помила одну, схожа, правда, на сливи. Але коли ти береш її в руки, воно не таке гладке, як слива, а більш схоже на абрикос або персик. Думаю, щось тут не те. Полізла я до етикетки і читаю, що це гібрид схрещеної сливи з абрикосом. Помила я, скуштувала, зараз ще одну взяла. Всередині воно ось таке червоне на смак. Це повністю як абрикос, але на вигляд повністю як слива. Мені дуже ще цікаво, хто з яких країн мене дивиться. Напишіть, чи в ваших країнах продаються ось такі гібриди. В Україні, коли я проживала, такого не пам'ятаю. А тут часто-часто зустрічаю.